Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі брати і сестри у Христі, шановні мої бойові побратими та посестри, дозвольте мені сьогодні, маючи таку нагоду, з благословіння керуючого нашої Дніпровської єпархії Православної церкви України, Високопресвященнішого владики Симеона, архієпископа Дніпровського та Криворізького, від всієї повноти Православної церкви України, від Синодального управління військового духовенства і від себе особисто привітати всіх вас і всі ваші родини з наступаючими різдвяними та новорічними святами. Особливо цих свят е, очікує наші, наші діти, наша малеча. І скільки б нам не було років, і які б посади б не займали, е, все рівно ми залишаємося дітьми і для Бога, і для наших батьків. Тому, вітаючи сьогодні наших діточок, я хотів би привітати і їхніх батьків, які в цей непростий і важкий для нашої країни час, ризикуючи своїм здоров'ям та життям, боронять нашу батьківщину від нашестя чужинців. Вітаючи всіх, всі ваші родини, я бажаю вам міцного здоров'я, козацької звитяги, Божого благословіння. І хай самим головним подарунком для ваших дітей і для ваших родин буде ваше повернення додому живими та неушкодженими. І хай всемилостивий Господь, наш Ісус Христос, по молитвам чистої своєї Матері, Святого Миколая Чудотворця, всіх святих, подає нам всім тверду віру, міцне здоров'я і таку довгоочікувану і потрібну нам всім перемогу. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Амінь.